Так, всіх доброго дня всім і кожному. Пишу для всіх і для Юлії Володимирівни. Дивіться, плюс-мінус за однакову ціну є вологі серветки з пластика. Зараз ми розберемо, як дивитися. І є вологі серветки з паперу. Якщо правильно написано, ті, що з паперу, написано папір. Туалетний папір вологий. В чому різниця? Відкриваємо і дивимося, в чому різниця. На зворотній стороні ті серветки, що з пластика. Дивіться, ті, що з пластика, написано: не можна кидати в туалет. Це означає, що це пластик, і ці серветки будуть по сміттєзвалищу тисячу років перегнивати і літати по деревам. Серветки, які з паперу, вони саме, ну, вони перегнивають досить швидко. І такий знак є, бачите, можна кидати в туалет. Значить, до всіх прохання взагалі не користуватися ні для роботи, ні для особистих задач, не користуватися пластиковими серветками, користуватися паперовими. Не залишайте після себе пластиковий великий слід. Купуйте це є. Коробочку завжди кидайте на переробку. Оцю потім, коли пакетики викинете, кидайте коробочку на переробку в бак для пластику. І я Юлію Володимирівну попрошу, щоб Юлія Володимирівна, якщо ви купуєте вологі серветки, ви маєте обов'язково сфоткати значок, що, ну, або, ну, ви зрозуміли, що це не цей, що їх можна кидати в туалет. Крім чека, сфоткайте вологі серветки і підтвердження, що це паперові, а не цей. Ми перестаємо оплачувати хлопцям пластикові серветки, оплачуємо повністю як засоби гігієни для миття машини, прибирання, лише паперові. Ці ми оплачуємо, ці взагалі оплачувати не буду. Це ви за свій рахунок будете купувати і забруднювати природу за свій рахунок. За мій рахунок або за рахунок проєкту лише паперові. Все, всім гарної зміни.